Незабаром мешканці Рівного платитимуть 12 гривень за проїзд не в жовтих «Богданах», де протікає дах та видно асфальт, а в новеньких автобусах. З наступного четверга, 1 вересня, в місті з'явиться новий вид громадського транспорту. Великогабаритні автобуси «Mercedes» і «МАN» курсуватимуть з 6 ранку до 9 години вечора відразу на двох маршрутах.
Ці автобуси будуть курсувати за двома маршрутами. Це зоопарк Луцьке кільце і льнокомбінат Ювілейний. З першого числа вийдуть на маршрути по 8 автобусів. Згідно графіків, інтервал руху буде від 10 до 12 хвилин.
Закуплені автобуси були за кошти двох підприємців, які і здійснюватимуть пасажирські перевезення у Рівному. Всього 18 одиниць транспорту. Одночасно на маршрут виходитимуть 16, два залишаться у резерві.
Щодня курсує 178-180 маршрутів, але всі маршрути не закриваються. На сьогоднішній день дуже велика проблема із водіями. Із-за нехватки водіїв, катастрофічної нехватки водіїв, в принципі, неможливо закрити всі маршрути, ті, що були зроблені раніше. Тому будемо переглядати то все і з центральної частини як можна більше виводити маломіських автобусів.
Зокрема, виведення маломістких маршруток є одним із основних пунктів раніше анонсованої секретарем Рівнеради транспортної реформи.
Що дає нам транспортна реформа, ми всі говорили, що вона нам потрібна, для міста дуже важливо, тому що у нас дуже багато є заторів. Ми фактично працювали на неї рік часу, і все-таки, що нам вдалося вивчити, це прибрати самі маршрутки, а поставити великогабаритний транспорт, який задовольнить в першу чергу це наших пасажирів. Тому що саме для пасажирів ми це все робимо, саме вони можуть перевозити будь-який пасажиропотік, це є в основному, це у нас ідуть ті, які в свою чергу пільговики, вони будуть заходити, можливо, переїжджати в необмеженій кількості.
Також нові автобуси будуть зручні для батьків з дитячими візочками і людей, що пересуваються в інвалідних візках. Віктор Шакирзян зазначив, це перший етап реалізації транспортної реформи. Незабаром впровадять і другий, який в першу чергу стосуватиметься облаштування зручних зупинок та інших інфраструктурних покращень.
Це є і зупинки так само, це є розробляння повністю і стоянок, і це збільшить і потік транспорту, і зменшить, саме головне – це затори. Оце є основна задача.
Варто зазначити, з 1 вересня дорогами Рівного автобуси курсуватимуть в тестовому режимі, поки вирішується питання з оформленням необхідної документації. В будь-якому разі пріоритетом міської влади у транспортній реформі відтепер буде комфорт рівнян.